Шановні друзі, вітаю вас. Це програма «Тема дня», як завжди, з цікавими гостями та думкою експертів. Сьогодні будемо говорити про ефективні методи вивчення мови. І в цьому розібратися нам допоможе наша сьогоднішня гостя Інна Кравець, викладач кафедри українознавства Національного університету Одеська морська академія. Вітаю вас.
Добрий день.
Пані Інна, я ще б запитав би вас, як правильно, Інна чи Інно, але це згодом. Але в мене перше питання, яке стосується того, з чого починати. Чи є якісь певні загальні правила для того, щоб почати правильно робити це, тобто вивчати мову, будь-яку взагалі?
Якраз про це я хотіла сказати, що за умов вивчення будь-якої мови ми починаємо зі звуків, ну, абетку опустимо, всі опанували, зі звуків і правила їхньої вимови. І тут ключовий момент не просто проговорити звук, а проговорити його в поєднанні з приголосними, а також в словах. Проговорювати голосно. Так чи інакше, для тих, хто опановує українську мову, певною мірою, вона є трошечки іншою. І коли ми говоримо іншою мовою, ми і звучимо інакше. І для того, щоб ми звикли себе чути іншою мовою, потрібно, я рекомендую, читати вголос. Хай це будуть вірші, хай це буде невеличка проза, саме вголос. Якщо це люди середнього старшого віку, я думаю, що тут на допомогу прийдуть діти або онуки. Це буде такий момент комунікації, тому що школярі будуть себе відчувати такими обізнаними і авторитетами, і якраз на тлі спілкування людей старшого і молодшого віку і можуть виникнути певні інтереси або розв'язання певних таких проблем, порозуміння. От. Тому, коли читають, просити того, хто краще володіє українською мовою, щоб прослухали і виправили, якщо щось було неправильно саме у вимові звуків. Більше це стосується саме голосних, український «е», а в російській він вимовляється трошки м'якше «є», і тому часто стаються через це певні помилки у вимові.
Чи має це контролювати вчитель? Чи все ж таки досить буде тієї людини, яка просто володіє, ну, хоча б на 4 з плюсом?
Так, на перших етапах цього буде достатньо. Якщо ми говоримо про взагалі роль вчителя чи репетитора, він може скеровувати, тобто давати певні поради. І людина, коли опановує певну тему, якщо є певні завдання, вона бралася виконувати певні завдання, тут можна до фахівця звернутися з проханням, щоб перевірили, і якщо виникнуть питання щодо помилок, тобто провести роботу над помилками. Але це буде більше такий наставник, а не От прям вчитель на кожному уроці.
А скажіть, будь ласка, треба ж враховувати ще і чи ментальність, чи менталітет, як правильно сказати, мови. Фонетика ви вже проговорили, але якісь специфічні моменти, які слід нам всім знати, хто хоче опанувати українську мову.
Ну, певних таких тонкощів і нюансів в українській мові достатньо. Тут, в принципі, в нагоді стануть, є такі у нас там українська мова на щодень книжечки, є книжки, які називають там труднощі української мови. Якщо ми говоримо на сьогодні про собівартість таких книг, їхня середня до 100 гривень вартість таких книг. Але в нагоді стануть і інтернет-ресурси. Наприклад, на сайті «Освіта нова» там є рекомендовані ресурси, які стануть на допомозі в опануванні української мови. Там і мова ДНК нації, такий сайт, і там прям і завдання, і вправи можна виконувати, і йде автоматична їхня перевірка. Тобто, якщо є бажання, то людина знайде собі можливість, яким чином удосконалити свою, покращити рівень української мови.
А може ще застосовувати якісь сучасні технології, я маю на увазі якісь програми, ну не рекламуючи їх, але, можливо, досягнення філологів, лінгвістів в цьому напрямку ж є якісь сучасні?
Якщо ми говоримо про сучасні, все залежить від того, якщо ми говоримо про банальну, ну, от граматику і пунктуацію, то сайти, які стають в пригоді випускникам школи, готуючись до складання раніше ЗНО, зараз НМТ, там є завдання і йде автоматична перевірка, і тут можна перевірити свій рівень знань. Якщо ми говоримо про лексику і граматику, це вже той рівень знань, коли потрібно буде звертатися або до фахівців, або до словників. Тому є словники перекладні, там, якщо ми говоримо про там сталих словосполучень, це може в нагоді може стати звичайний словник синонімів чи тлумачний словник. Будь-які словники, вони будуть не зайвими в опануванні мови.
Ось якраз про поповнення словникового запасу, що порадите всім нашим глядачам. Зараз дуже багато українців почали не так давно опановувати все ж таки рідну мову і хочуть досягти висот.
Ну, є різні словники, є там хтось послуговується час від часу перекладним словником. І нічого в тому страшного, кримінального немає. Є словники, перекладні словники крилатих висловів чи то української літературної мови, є словники тематичні крилатих висловів, які в яких крилаті вислови йдуть за темами. Плюс, що дуже там зручно, він йде з коментарями, тобто йдуть пояснення, чому саме таким чином говоримо, промовляємо, а не інакше. Тому плюс є на сьогодні відеоуроки того ж самого Олександра Авраменка. До 5 хвилин триває урок, але доволі корисна інформація.
Ви викладаєте молодим людям здебільшого, але коли ми кажемо про поважного віку людей, які поради будуть для них?
Угу, да, срібного віку. Тут, по-перше, не поспішати. Їм складно і доволі швидко і сприймати інформацію і у великому обсязі. Просуватися крок за кроком. Більше часу відводити для повторення. Пробувати гуртом, коли зустрічаються, спілкуватися. Пробувати, залишаючись сам на сам з думками, думати, планувати якісь справи на день, але пробувати їх формулювати саме українською мовою. Якщо виникають певні труднощі, відповідно звертатися до однодумців, для тих, хто для них є, до тих, хто для них є авторитетом, пробувати в спілкуванні, якщо ми говоримо саме говорити, тому що часто говорять, я все розумію, складно говорити.
Це розумію.
Пробувати в спілкуванні з близькими рідними переходити або на аудіоповідомлення і їх відправляти українською мовою.
Коли підготуєшся, відправиш вже так лаконічно, так?
Так. І писати українською мовою. Хтось знайомий говорить, я от в телефоні виставив мову спілкування українську, і тобто певні назви ресурс, дій, що пропонуються, йдуть українською мовою.
Такі підказочки такі.
Так, і вже збагачується таким чином словниковий запас.
Угу. А які книжки порадити, я маю на увазі, книга «Найкращий наш друг», коли ми можемо словниковий запас поповнювати. І, ну, різна література є класична, улюблена література, але вона відрізняється від сучасної мови.
Я би все ж таки радила починати з класики. Тому що наскільки там багато використано тих питомих, власне, українських слів, в сучасній літературі автори намагаються бути зрозумілими не тільки старшому поколінню, а й молоді, і тому можуть використовувати те, що ми називаємо сленгом або інколи жаргонізмами.
От, тому починати з класичної української літератури. На сьогодні відвідування театрів, тому що в театрах у нас весь репертуар українською мовою. Не соромитися у нас в торгівельних мережах обслуговування українською мовою. І ось тут якраз практикувати. Якщо ви помилитесь, ніхто вас не засоромить і, як я кажу, до стовпу ганьби не прикує. Десь ви помилилися, ви є фахівцем, можливо, в бухгалтерії, а хтось фахівцем в медицині. В усьому бути найкращим мало у кого виходить, і просто собі ставити: так, зараз я помилився чи помилилась, наступного разу я буду пам'ятати, у мене вийде краще.
Хотів, до речі, запитати про психологічний бар'єр. Ви вже озвучили відповідь на це питання. Тобто не боятися, помилитися, і в тому нічого страшного немає.
Так, ми всі знаємо, що соромно не помилитися, соромно не визнати своєї помилки. Так? Тому ми всі припускаємось помилок, і філологи інколи можуть так само припуститися в силу певних обставин, припуститися помилки. Ми пам'ятаємо, під час локдауну, там була історія з помилкою там, вчителя, здається, математики. І я вважаю, що тут треба віддати належне людині, що вона мала сміливість, хоробрість на загал вперше стати перед камерою і провести урок. Це теж для неї була стресова, нервова ситуація. А для когось просто спілкування з продавчиною в магазині так само буде стресовою ситуацією, нічого страшного немає.
Про грамоті ще хочеться поговорити. Як правильно числівники вивчати, знати, як вони вимовляються? Скажіть, будь ласка.
Ну, найскладніше дається відмінювання кількісних числівників. Загальновживаніша така помилка, яка часто трапляється, це якщо російською мовою ми говоримо 50, 60, українською буковка «е» між двома коренями випадає. Правильно говорити 50, 60. В числівниках від 50, 60, 70, 80 міняється тільки закінчення. Ну і пам'ятаємо, що числівники 40, 90, 100 в усіх відмінках, крім називного і знахідного, в закінченні мають букву А. Друга за складністю тема – це поєднання числівників з іменниками. Є там певні тонкощі, просто до них треба звикнути. Ну, це вже такі філологічні моменти.
Як до людини звертатися? Ось я вас представляв, Інна, Інно, я просто знаю, що потрібно таку форму.
Так.
А якщо ми кажемо, до людини звертаємось по батькові?
Значить, якщо узагальнити, спростити, всі іменники жіночого, частина чоловічого, там, імена там, Микола, Сава, в формі кличного відмінка мають в закінченні букву А.
І те ж саме імена по батькові. Тобто Галина Степанівна, а звертаємось до неї Галино Степанівно.
Тобто два слова ми теж робимо.
Так, ім'я і по батькові ставимо. Якщо говоримо про чоловічі імена по батькові, то у них всі вони в формі кличного відмінка мають в закінченні букву У. Якщо повна форма імені чоловічого закінчується на Й, Олексій, Валерій, Андрій, в формі кличного відмінка буде в закінченні буковка Ю, Олексію, Андрію. А якщо це іменники з нульовим закінченням, там Степан, Володимир, то там буде Е, Степане Олександровичу.
Ми говорили про висловлювання своєї думки, а ще письмо, тож теж потрібно сказати про це, розділові знаки, наприклад.
Якщо ми говоримо про пунктуацію, то вона не відрізняється від пунктуації російської мови. Єдине, що те, про що ми з вами сказали, форма звертання, кличний відмінок, аналогу він не має в російській мові, і на письмі звертання завжди виділяються комами. А далі, здебільшого, вся пунктуація вона буде збігатися, однорідні члени речення, порівняльні звороти тощо.
І все ж таки хочеться повернутися до того питання, де краще вивчати українську мову. Зараз дуже багато курсів з мови, так, української. І чи самому, чи все ж таки піти на курси
Це не можуть бути не обов'язково курси, це можуть бути люди, які об'єднані спільною метою. Домовитися, звернутися до близьких і рідних, що спілкуйтеся, будь ласка, зі мною українською мовою. У мене є знайомі, які прагнуть опанувати, вони старшого віку, їм складно. Складно через те, що доводиться добирати слова, мовлення їхнє, ну, більш таке скудне, ніж би вони говорили російською мовою. Ми з ними домовляємося, кажу, якщо ви вагаєтесь і добираєте слово, мені вам підказувати, чи я почекаю, поки воно спливе в вашій пам'яті. Кожного своє прохання. Хтось говорить, у мене є знайома, яка в переписці припустилася помилки. Я виправила, але вже потім уточнила, кажу, я не хотіла образити. Ну, дорослі люди, вони дуже в цьому плані чутливі щодо помилок. Для нас, дорослих, ми все робимо правильно. Хоча з боку там, психологів часто ми, там, як батьки, і просто як пересічні громадяни припускаємось помилок. Просити близьких і рідних, плюс, щоб вони все ж таки часто там інколи дітки можуть насміхатися, що там бабуся вирішила говорити українською мовою, але попросити їх, можливо, бабуся з онуком наступного дня буде спілкуватися англійською
і підтягне таким чином українську мову.
чи німецькою. Та.
Як ви вважаєте, як вдосконалювати українську мову? І сама ж мова, вона як явище, вона не стоїть на місці.
Так, Тут багато таких складних моментів, гострих кутів, тому що технології не стоять на місці. І якщо ми говоримо про IT-сферу, з'являється дуже багато термінології, і фахівці намагаються балансувати. Це дуже складне питання, тому що фахівцям IT-галузі зручніше використовувати терміни іншомовного походження, а мовознавці тут б'ють на сполох, тому що таким чином обмежуються можливості, ресурси власне української мови. Тому тут потрібно визначитися, чого ми прагнемо: комфорту, зручності чи зберегти українську мову саме в цій галузі. Питання складне, питання не на один рік, але мовознавці прагнуть і пропонують, як тільки з'являється певний термін, пропонують свої замінники, альтернативи, слова, відповідники саме українською мовою.
Пані Інна, з вами можна спілкуватися дуже багато годин і ще не дійти до того фіналу, і це буде цікаво зробити в наступних програмах. Я дякую вам за участь у нашій передачі, за те, що завітали до нас у студію. І кажу вам, бажаю всього найкращого в освітній галузі і у житті загалом.
Дякую.
Ну а нашим глядачам я нагадаю, що в ефірі програми «Тема дня» сьогодні була Інна Кравець, викладач кафедри українознавства Національного університету Одеська морська академія. До скорої зустрічі, бувайте здорові!